Вже дуже хотіла поскоріше показати вам цей об'єкт, отож сьогодні озвучу все, що відзняла. Доброго дня! Сьогодні ми з вами дивимося в оренду дуже класну квартиру. Це елітний ЖК PREMIER TOWER, який знаходиться на проспекті Космонавтів. Трикімнатна квартира в оренду, надзвичайно стильна, якісно виконаний ремонт, дуже красиві такі дизайнерські штучки. Я трішки оновила, в мене є попередній відеоогляд, але цей буде дещо змінений, тому що змінилося саме оздоблення в кімнатах, відповідно, перезнімаю вже з актуальними такими деталями. Стало набагато затишніше, дуже комфортно. Також варто відмітити, що все, що потрібно по техніці, готові докупити. Там стоїть поки що тимчасовий холодильник, звісно, його замінять на сучасний. І в разі потреби, якщо якась додаткова техніка буде потрібна, без проблем для орендарів, які будуть знімати, докуплять власники. Також, можливо, оренда під офіс, є різноманітні приладдя офісні, стільці, столи і так далі, тобто можна переобладнати. Незабаром у будинку ЖК PREMIER TOWER буде встановлено генератор, тож буде безперебійно світло, тепло, водопостачання. Загальні характеристики по квартирі. Тут у нас три абсолютно окремих роздільних кімнати, плюс велика кухня-студія. З неї я почала огляд. Також є повноцінна гардеробна, досить велика, просторна для речей, як вішаки, і полички і все решта. Є місце для зберігання усього потрібного, плюс є вбудовані шафи і ще санвузол тут суміжний, далі я вам покажу. Крокуємо з вами перша спальня. Тут вона має вихід на балкон. Балкон йде суцільний для цієї спальні і наступну, яку ми побачимо. Тобто, виходячи з балкону, ви можете потрапити одразу ще в ту другу спальню. Він такий великий, панорамний вигляд на фонтан, який на проспекті Космонавтів. Вся квартира має вигляд на проспект Космонавтів саме в сторону фонтана, я далі з балкона покажу. Далі комплектування другої спальні, така вона дуже затишна, вживу надзвичайно красива. Тут ще є вбудована шафа праворуч, далі буде видно на огляді, відповідно є телевізор. Таке велике ліжко красиве, і звідси так само ось праворуч чорна шафа то вбудована. Для усіх потрібних речей вона досить містка. І далі прямо у нас вихід на балкончик. Ось такий краєвид у нас відкривається з балкону цієї квартири. Вона з усіх кімнат має вигляд сюди на цю частинку, на проспект Космонавтів та, відповідно, на вулицю Келецьку. Тут я вам показую, що він такий величенький і можна зайти що з однієї спальні, що з іншої. Дуже красиво, дуже затишно. Це елітний ЖК, тут буде вам максимально комфортно проживати. Є внизу паркінг, відразу з паркінга можна підніматися в квартиру, це максимально зручно. Далі дивимося з вами санвузол, він з ванною, туалет і рукомийник. Ще далі покажу вам гардеробну і, звісно, запрошую на перегляд, тому що такі об'єкти варті уваги і дійсно потрібно обов'язково переглядати вживу.
Телефонуйте, з радістю зустрінемося з вами на перегляді.